Слава Україні, шановні! Цим роликом хочу розпочати діяльність свого каналу на просторах українського Ютубу. Канал буде україномовний, канал буде про риболовлю. Конкретніше зараз розповім вам в двох словах, що на що буду ловити, якими приманками, чим я користуюсь, в частності коробки, одяг і тому подібне. Перші ролики я хочу зняти про свої е, снасті, про свій одяг, щоб потім не було запитань ні в кого. Тож розпочнемо е, з коробок. Е, в цьому огляді я розповім про свої улюблені коробки, якими я конкретно користуюсь. У мене ще є коробки, але їх не буде в цьому огляді. І розповім вам про свою сумку Simms, поясну сумку для берегової ловлі, що в ній е, і які інструменти на ній. Тож розпочнемо з коробок, я думаю, і будемо потрошку потім йти до логічного завершення. Тож перші, розпочну я зі своїх улюблених коробок. Е, це Meiho Akiokun Premium P A десять S S. Це S S, це така коробочка. S S абревіатура в назві означає Slim Slim, тобто і, і ця, і ця сторона, вони тоненькі. Тут в мене знаходяться гачки, декой, також декой Single тридцять два, класика мікроджигу. Тут в мене овнер і флагман, здається, якщо я не помиляюсь. Це одна, це тоненька. Цю я використовую під вольфрамові грузики до п'яти грамів. До речі, тут, як ви бачите, різна товщина. D означає глибокий, тобто deep. Тут маленька small. Ці дві коробочки завжди зі мною на рибалці. Продовжимо серією Light Game Case J. Це ось така класична форма цієї коробочки. Як ви бачите, розміри і кількість комірок можна регулювати за допомогою ось таких перетинок. Це одна з моїх улюблених коробок. Дуже зручна у використанні і зроблена з якісного матеріалу. Тут, до речі, такий Рифлене покриття, яке не дає вашим приманкам прилипати до цієї кришечки. Виробник е, заклав цю коробку в такому розмірі, щоб вона вміщалася в ваш карман е, задніх, е, задній карман ваших джинс, наприклад. У мене їх декілька. Це така сама коробка серії Light Game Case J, просто зроблена для компанії тридцять чотири. Тобто тут у мене тут reins у мене, Crazy Fish, український виробник. От, тут, до речі, в цій коробці у мене також Crazy Fish, це keitech, це, здається, флагман. Ну, Hitomi, їхня приманочка. І новинка двадцять другого року Light Game Case J Quattro. Е, можливо, я неправильно сказав, якщо що, можете мене виправити. Чотири комірки, відкриваються кожна окремо. Також можна регулювати, як ви бачите. Тут у мене приманочки від компанії reins, повністю все. Як на, як на мене, дуже вдала коробка. Е, здається, виробник заклав її е, виробництво для м, використання з вашими е, аксесуарами риболовними, якимись мілочовочками, але в мене своє бачення для цього. Переходимо до іншої коробки. У мене, давайте візьму дві, тому що це для такого вже лайту і, так би мовити, хеві джигу. Перша коробка це Meiho V S три вісім вісім D D. Чорна коробочка, виконана в такому стилі, як і ці маленькі коробочки. Це, так би мовити, старший брат чи сестра. Класна коробка, дуже якісно виконана. Цей шарнір, як по мені, дуже вдало виконаний, і коробку можна відкрити однією рукою, наприклад, ось так. Я її використовую під ваги для вольфраму під ваги від п'яти до тридцяти грамів приблизно. Є в мене ще одна коробочка B M, здається, це серія Meiho така помаранчева. Тут дванадцять комірок, але вони регулюються так само, одна велика, як ви бачите, з цієї сторони.
Такі самотні у нас комірки. Тут є регулятор. Тобто так, такий принцип, як у Meiho Like Games Case J, ви бачите, можна виймати, регулювати величину вашої комірки і їх кількість всередині. Ну, потім складемо. От. Відрізняється вона від цієї коробки, до речі, і ціною відрізняється. Е, як на мене, ця коробка набагато якісніше виконана за рахунок того, що, як ми бачимо, з'єднання шарнірне не таке якісне, як у серії Versus. Ну, для мене це кращий варіант зберігання ваших грузиків. Далі будемо йти ще по приманочкам. Це Meiho Reversible сто сорок. Використовую я для, так би мовити, зберігання в домашніх умовах воблерів. Можливо, там і з собою беру її іноді, коли це ловля щуки з човна, наприклад. От. Дуже зручна конструкція цієї коробки дозволяє відкривати її з двох боків. Як ви бачите, тут пази зроблені для того, щоб з приманки стікала вода і вона сушилася автоматично, без втручання вас. От. Здається, ну, влазить тут, як ви бачите, сто десять воблери. Нормально. От. Класна коробка. Далі у мене є така класична версія коробки для зберігання силікону Meiho Versus тридцять тридцять. Класична конструкція. Все те саме, що і в інших коробках. Регуляція ваших, розміру ваших комірок за допомогою таких стіночок. Можете безліч робити, регулювати під приманочки, під розміри їх. Класна коробка, я її використовую як зберігання, для, як для зберігання, так і для лову з берегу на, в парі разом з моїм ящиком Meiho. У мене Meiho сімдесят сімдесят, здається, першої версії, без букви N, чорний. Потім розповім, що у мене на ньому є, які аксесуари, і взагалі проведемо огляд. Ще одна коробочка.
Яку я використовую для берегового і, в принципі, беру і на човнову рибалку. Береговий спінінг — це Meiho Waste Hunter Black. Розмір я не пам'ятаю її. От. Класна коробка, як на мене, це дуже вдалий, вдале поєднання е, матеріалів і взагалі ідея розробників складається з того, що коли ви, наприклад, відкриваєте в такому положенні до тіла вашу коробку, вона відкривається ось так, і у вас такий своєрідний стіл. Можна відкрити, поміняти щось, воблери, один покласти тут, наприклад, інший взяти. Тобто, ну, як на мене, це такий аксесуар дуже-дуже класний. Регулюється ремінець, то можна там підтягнути, відтягнути, і така якісна застібка. Класна коробка. Також її постійно використовую. Ще хотів сказати, так би мовити, навіть не коробка, а такий собі кейс. От, тут я зберігаю свої силіконові приманочки. Як ви бачите, у мене тут про шнури потім поговоримо. Як ви бачите, upstream. До речі, замовив я на їхній день народження. Хочу випробувати Fusion Nano, Darts в трьох кольорах. Цікавий, до речі, колір, ось цей New Violet. Мені сподобався. Такого кольору я не бачив. Класний колір. І, бачите, також Fusion Nano New Violet. Класний колір, мені сподобався. Далі у мене тут флагманські приманочки. Трошки Fish and Drugs, Berkley. Такий собі рачок. Полюбляю я приманки фірми reins, тому у мене їх вдосталь. Я не буду вдаватись в подробиці, там, коли я відкривав коробочку, ви бачили деякі. Також новинка у мене це Мося. Цікавий колір також мені подобаються дуже такі кольори. Рубіновий, от у мене, ну, на зимовому спінінгу і пізньою осінню стріляв дуже гарно такий Поляріс. На жаль, нема, закінчилося, треба поповнити свої запаси. Також тут keitech, також ви бачили, такий слаг класний, Shed Impact називається, і пізньою осінню він мене вистрелював по окуню дуже непогано. Німбли, класика ракоподібних.
От, тому це такий, <laughs> це вже моя імпровізація на тему зберігання приманок для ультралайту. Так, ну і вишенька на торті — це Sunline Freebase. Це новинка в моєму арсеналі. Дуже сподобалась мені ця коробка. Вона така, такий, можна сказати, самотній аксесуар. Ем, класний на дотик такий, таке покриття, soft touch, ну, як по мені. От. В, в інструкції до неї було вказано, що ця коробка створена для використання залізних приманок на морі. Ну, у мене своє бачення цього, і тут у мене е, ультралайтові е, воблери, як ви бачите, е, оберталочки і трошки тейлспінерів. Це залишки вже в мене в тому сезоні пообривав, але тейлспінери дуже класні, до речі, виробник український. Було в комплекті три пінки, були перегородочки такі, і, як ви бачите, такий гаманець і кишенька навіть. І можна сюди класти, що хочеш. Повідці, аксесуари, там, флюрокарбон. Тобто це такий, така коробка, яка підійде навіть для, не, не, для, для такої вилазки на годину-дві на рибалку десь в місті, наприклад. От. Я планую використовувати її саме так. Ну і хотів розповісти вам ще про свою сумку Simms. Це взагалі невід'ємний аксесуар, з яким я практично ніколи на рибалку, без якого практично ніколи на рибалку я не їжджу. Тож розпочнемо з аксесуарів. Давайте з цієї сторони підемо. Тут в мене нічого немає, але сюди в мене йде, здається, я коробочку клав з, з грузками. Тут гачки і все інше. Гачки я складаю всередину. От. Перший аксесуар, про який я хочу вам розповісти, це вузлов'яз Daiichiseiko. Класний вузлов'яз за свої гроші, дуже зручна конструкція, матеріал якісний і набір, я вам скажу, що не завжди <laughs> побачиш і знайдеш такий. Це така конструкція, я не знаю, ну, в інструкції написано, що для того, щоб продівати в кілечко джиг-головки, вставляєш сюди флюрокарбон або ще щось і назад виймаєш. Це якщо кілечко дуже маленьке, там, тобто такі кусачки, такі доволі якісні, ще не пробував я ними працювати. Ну і сам вузлов'яз дуже такий легкий На дотик. До речі, є одна особливість тут. Як ви бачите, в ретривері дві комірочки. Я планую використовувати їх під застібки. Поїхали далі. З цієї сторони у мене, як ви бачите, це такі бандажі для перевезення моїх спінінгів. Ретривер. В мене їх два. Так вже ж вийшло. Ну, поки що <laughs> я знайшов роботу тільки для одного. На ньому в мене висить дуже класний аксесуар. Зараз, до речі, дуже дорогий і, ну, мені дуже подобається працювати з ним. Дуже гострі в нього леза. Це Simms кусачки. Ну, що можу сказати, це, здається, авіаційний алюміній. Потім змінні леза, як ви бачите, тут можна видавити його і нове вставити, але поки що за півроку роботи з ними, нарікань і всього іншого. Тримач. Тримач для е, вудилища від компанії Daiwa. Як ви бачите, прорезинені такі крайки для того, щоб ваш спінінг не подряпався. І, до речі, тут ще є такий класний, класна фішка. Коли ви вставляєте катушечка тут знизу, можна закріпити її ось таким чином. Тобто ваш спінінг нікуди не дінеться. От, як бачите. Ну і сюди ще можна щось повісити. Тут в мене такий стандартний дайвівський, дайвівське полотенце. Тож перейдемо до внутряночки. Є в мене невеличкий такий е- ліпгріп від компанії Prox, здається, Fish Catcher Mini. Тут такі вставочки красиві з карбоном. Працює він як на кілограмових, так і трьохкілограмових. Взагалі класний дуже аксесуар, колись свого часу я купив, зараз вже немає їх в наявності. От, там ззаду в мене, до речі, забув розказати про ось цю коробочку.
Тільки не згадав про неї, тому що вона лежала у мене ззаду. Meiho B M. Серія B M. Ем, і далі йде цифра чотири, шість і вісім. Ця цифра означає кількість комірок у вас в коробочці, і в мене в даний момент, як бачите, B M шість. Мені дуже подобається ця коробка. Поки що я її використовую під таку, під такі аксесуари. Буває іноді, що в мене губляться застібки на чебурашках, то я собі прикупив там по сто штучок. І деякі ще гачечки в мене тут є. Тож, складаємо докупи. Попереду знаходяться у мене ці три коробочки. От. Тут ще в комплекті з моєю сумкою йшов, йшли такі два тримача. Здається, що ось цей тримач іде під е, атрактанти, якщо я не помиляюсь. Атрактанти для морського лову риби. От. Але у мене своє бачення цьому, і тут у мене тряпочка для окулярів, а це вже законний такий аксесуар, це м, лінійка. От. І можна вішати її, до речі, наперед, якщо потрібно. Ну і ще один такий тримач. Я використовую для флюорокарбону. Тут у мене Sunline, як ви бачите, це у мене нуль дванадцять діаметр і нуль шістнадцять. Хочу ще декілька діаметрів прикупити собі, тому що, здається, на сезон в мене його не вистачить. От. Що ж, шановні друзі, буду я на цьому закінчувати. В наступному огляді ми, скоріш за все, поговоримо про одяг або катушки. Тому слава Україні! Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!